Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу свої замовлення з різних сайтів. Тут буде і мейкап, і Єва, і дещо я замовила в Форі. Почну, ну точніше, не замовила, а придбала. Почну з того, що я придбала в Форі по акції. Звісно, що не по акції він коштує, ну так, я б не придбала за таку суму, але це, цей шампунь мені коштував десь шістдесят дев'ять гривень. У мене був такий самий ще проти лупи, і цей дуже класний, приємний аромат, добре очищує волосся. От мені дуже подобається з бюджетних шампунів, це один із топчиків для мене. Наступне, що покажу, що постійно я, в принципі, замовляю, це міцелярна вода від Simple. Я вам її вже мільйон разів, мабуть, показувала. Найулюбленіша моя міцелярна вода. Кажуть, що по складу вона дуже схожа з біодермою. Я не знаю, біодерми в мене не було, але ця дуже класна, вона добре очищує, змиває макіяж, тобто, ну, все супер, мені дуже подобається. Наступне, що покажу, це ось такий крем-батер від Garnier. Вирішила спробувати його, зараз покажу вам консистенцію. Ось так він виглядає, він такий нагадує щось середнє між йогуртом, таким, знаєте, навіть, ну, щільним йогуртом таким, і, і батером. Запах приємний, такий трішечки шоколадний, але не нав'язливий, він не залишається на тілі довго, добре дуже зволожує. Мені подобається, ним користуюсь і бачите, яка велика така банка, ціла пляшка. Так, неоднозначний для мене продукт – це пінний кислотний пілінг для шкіри голови. Ось так він виглядає від Soika. Замовляла, здається, на Єві. Я, чесно кажучи, ціни не пам'ятаю, і вони можуть змінюватись, бо я там по акціям щось придбала. А, так от про цей пілінг. Він, знаєте, він класний, він очищує просто до скрипу. Дійсно, голову потрібно мити, ну, якщо ви миєте там раз на два дні, то з цим пілінгом можна мити там раз на чотири дні. Але е, я не знаю, він робить таким жорстким волосся. Його, до речі, потрібно правильно наносити, його потрібно наносити вже на вимите волосся, трошечки тримати, воно дійсно дає такий холодочок, якось охолоджує. Не знаю, от мені на шкірі ефект сподобався, а на волоссі ні. Можливо, необхідно його якось підготовлювати, можливо, на волосся потрібно нанести якийсь бальзам або маску, і потім це, але от щось, не знаю. Написано, що можна користуватися раз на тиждень, але я б така, що ним користувалась десь раз на, не знаю, на місяць, можливо, і то за необхідності.
Покажу два продукти. Це олії для тіла, для обличчя від Mayur, це український виробник. У мене ось така мигдалева олія із зародками пшениці. Підійде для тих, хто робить масаж обличчя, хто, в принципі, я додаю в крем для тіла, ну не в цей, не в батер, в батер не потрібно додавати, якщо це якась така рідка текстура. Я і так наношу, на ніжки наношу, дуже класні масла, і я навіть спробувала мигдалевою прибирати косметику, і вона, в принципі, ну не прямо все, але якщо треба, знаєте, під очима щось підчистити, то це можна використовувати. І також від Mayur в мене є серум з алоє і серум, сироватка активатор еластину з гіалуроновою кислотою і алоє вера. І поки що, ви знаєте, мені вона так сподобалась, вона зволожує обличчя. Я від неї не очікувала такої дії, при тому, що вона досить бюджетна. Ще замовила собі ось такі ось пади. Вони в мене йдуть з саліциловою, лактобіоновою і екстрактом алоє, ну, кислотами, екстрактом алоє, це від About. І вони, я вам скажу, мені сподобались. З собою, як такий, знаєте, тревел-версія, дуже класно. Вони добре пропитані рідиною. Є отака ще штучка, але я, чесно кажучи, ній не користуюсь. Ну, можете спробувати, в принципі, можу радити. І замовила ще ось такі патчі, вони щось були на розпродажі, буду пробувати від BioAqua. Потім в мене ще є патчі від Instagood. Не знаю, що це за патчі, ніколи ними не користувалась. Вони повинні бути якісь отакі з блискітками якимись, не знаю. Будемо пробувати, потім в порожніх пляшечках вам все розповім. І ще дві хайпові маски. Ну, ця в мене маска колись була, вона дійсно класна, вона супер зволожує. І ще одна – це гіалуронова маска желе, прохолодна. Також буду пробувати. Хайпова маска, її дуже багато хвалять в Тіктоці. Не знаю, використаю, потім поділюсь з вами враженнями. Поки що не знаю. Але, в принципі, маски від Гарнієр мені подобаються. Ось таке моє замовлення з різних сайтів. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні це все. Всім па-па!